Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Хойку. Без модів за Аргентину, подивіться на це чудо. Так, по-перше, в мене тут трохи флоту є, про який я... Ого, у мене тут багато різного флоту. А я взагалі забув про весь свій флот, так? Про його існування. Так, і ще десь двадцятка є. Також не натренована сюди. Так, тут серед цієї 30... Тут також є не натреновані. Давайте я всі не натреновані човники скидаю в єдиний флот, і зараз вони будуть тренуватись, сподіваюсь. Ви, 15. Тренуйтесь. І зараз всі інші підпливуть до вас також тренуватись. Так далі, не забуваємо інтегрувати. На параму якусь інтегрую, я не знаю. Давайте. Тут нема прям крутих регіонів для інтеграції, тому просто всі підряд інтегрую. А ми, в свою чергу, вже ми дуже, дуже близько до Вашингтона, прям дуже близько. А ще я тут бачу вигідні наступи. Вигідні наступи, якими ми будемо намагатись відволікати США від основного фронту. <laughs> Так, вперед перший прорив, через який я продовжу йти в Вашингтон. Вперед. О, і в Річмонд по дорозі зайду. Вперед. Полетіли. Нас зараз не зможуть прям зупинити одразу. Або зможуть. Та ні, не зможуть. Я зараз дивлюсь. Ми вже атакуємо Вашингтон. Ай. Не прям вдало. Не настільки вдало, як хотілося б атакуємо. Зато тут оточили одну дивізію. Так, з двох провінцій. Зараз буду з трьох провінцій атакувати Вашингтон. Взагалі оточимо Вашингтон. Що я втрачаю? О, так і аеродром отримали ще. Так, тут 400 сюди летить. І ще 600 також сюди. І можна ще 200. Вперед. Зараз тут буде ще величезна кількість авіації. Ви всі літаєте сюди. Це ж... Це не дає мені перевагу. А, ні, дає. Упс. Вашингтон в оточенні. Ой. Як це сталося? Як так сталося? Ви що? Ну що ж, відбиваємо їх. Ось вам і падіння Вашингтону. Так, Ла-Пас інтегрую. Все, зайшли. І тут ще зробили оточення з 5 дивізій паралельно. Прекрасно, що може бути краще. Давайте, не знаю, бомбардувальники для авіації вивчаю. Ой, і в нас вільні фабрики. Я можу ще розбудовуватись. Та легко сказати, що розбудовуватись. Не те, щоб тут багато місця для розбудови. І справді, у мене жахливо з місцями для забудови. Давайте. Байдуже, вся Південна Америка. Все. Вся Південна Америка буде забудована інфраструктурою. Ну, окрім тут джунглей, джунглів. А де тепер твоя столиця? А, в Лос-Анджелесі. Мій внесок 25%. Ви знущаєтесь, як капітулюю США. А, ну тут ще Японія також рахується. Тут Китай, який втратив 7 мільйонів населення. Ну, гаразд, гаразд. Так. Чи зможу я розібратись з... Хотілося б з Мексикою розбиратись, тому що вона розтягує наш фронт. І відчутно розтягує наш фронт. Вони навіть атакують мене, намагаються. Удачі вам. Так, я зараз думаю, що робити. У нас є військова перевага, але автонаступ дуже сильно нас підіб'є. Давайте тоді просто буду розширятись вигідними наступами в першу чергу. Ось так декілька вигідних наступів зараз пройде. А що тут не так є? Якого біса вони почали мене зупиняти? Все ж було хорошо.
Тому що тут ліса почались вже. Так, тут потроху будемо йти в бік Бірмінгема, який для нас буде вузлом постачання. Є. О, верфі, це прекрасно. Поки що не знаю. Давайте не конвой робити, а вже щось із флоту. У нас є просто крейсер якийсь. Ось так, 4. 4 гілки виробництва крейсерів. Непогано. Це не зробить наш флот сильним, але це зробить наш флот хоча б якимось. Насправді кажучи, хотілося б дочекатись ці 120 дивізій і розширити щільність військ, які в нас тут стоять. Окей. Буду планувати прориви в вузли постачання. Вперед. Вздовж вузлів постачання зараз буду бігати. Вперед, тут просто три вузла постачання поруч візьму. Ось цей, ось цей і ось цей. І можна Little Rock взяти. Зачекайте, що? А, ми тут конвой втратили. Та не те, щоб сильно принципово. Що в мене з тренуванням? Давайте тих, хто натренований, одразу буду перекидувати. Щоб в нас був натренований флот, і ми не втрачали човники просто через те, щоб втратити. Просто через те, що вони не натреновані. Так, мене в деяких місцях намагаються відбити. Їм, а вже ж це не вдається, але це неприємно все одно. Так, в сенсі. Чому ми ще не в Нешвілі? Це не мало бути взагалі проблемою пробиття в Нешвіль. Так само, як. Так. Окей, беремо ще тут вузол постачання. У Нешвіль також обережно пройдемось. Теннесі? У, я зараз візьму Теннесі, взявши Нешвіль. Так, все, у вас мінус штат. Вітаю, ви ще один штат втратили. Так, далі вузол постачання тут є. Щоб в нього пройтись, бажано зробити декілька вигідних наступів. Обережно, такому обережно, так, щоб ми втрачали поменше, американці втрачали побільше. Наприклад, поїхали. США, скільки ви втратили? Ви об мене втратили 753 тисячі, я об них втратив 444 тисячі. Прекрасно. Мене таке співвідношення влаштовує. І це все завдяки вигідним наступам. Ось так. Це все ще без додаткової 120-ки. З додатковою 120-кою ми ще краще будемо атакувати. Талсу б ще пролетіти. У, ядерні реактори, це цікаво. Тепер нам точно буде що будувати. Так, насправді кажучи, я б радіо ще повивчав. І військові заводи. Щось воно показує, так, мов в мене в мінусі. Давайте ось так по 4, а в тебе ось так. Розширяємо виробництво. Тому що мені навіть теоретичний мінус по спорядженню не дуже приємний. У, є, все. 120-ка. Ще 120-ка, яка з'являється ось тут. Так, одразу фільдмаршал. Ставимо лінію фронту. На жаль, ми зараз максимум, що може дозволити, це самого фільдмаршала наняти, на генералів мене більше не вистачить. Ну, будете без генералів. Нічого критичного з вами не станеться. І ось ще з додатковою 120-кою можна багато на що розраховувати.
І, можливо, навіть вже з трьома арміями можна розраховувати на автонаступ. Починати розраховувати на автонаступ. Але Мексика тут все ще лишається Мексика. Про це треба не забувати. Мексика, в якій в мене є перевага в повітрі. Так, нові двигуни. І можна нові висадки вивчити на всяк випадок. Так, що ж. Я, чесно кажучи, не певен в контрнаступі. Ой, в автонаступі. Але теоретично можна спробувати почекати, поки вони всі прибіжуть. Ой, авіація, що ти? Ой, знаєте що, в машинобудуванні ракети треба повчати. Щоб не запізно було. Ну, загалом всі більш-менш встали. Давайте спробуємо почати. Раз, два, три. Вперед. Ну, слухайте. Слухайте. Так, в деяких місцях складно, але в деяких місцях ми пробиваємось. І головне ж те, що ми прориваємось. Далі вони вже будуть капати просто самі по собі. Навіть якщо враховуючи те, що в деяких місцях червоне, головне в деяких, якщо ми ось тут по центру прориваємось, далі вони просто їх фронт посипеться. І в Мексиці, ми навіть в Мексиці вдало атакуємо. Вперед. Інтеграція. Вперед, вперед. А я бачу, що боляче, в багатьох місцях боляче. Але нормально. Загальний фронт просувається, просувається. Вони посипляться. Вони ось тут сюди сипляться більш-менш. Хоча я зараз дуже багато втрачу. Я дуже багато втрачу. Але я хочу нагадати, що в мене дуже маленький виклик. Нові військові заводи, дякую. Розширяємо, ще сильніше розширяємо виробництво авіації. Бо там мені її не вистачало. Так, я б хоча б трохи підтримку авіації наступаючим кинув би. Хоча б потрохи. Так, мені, на жаль, ще далеко до... Да. Мені ще далеко до американської авіації. Мені дуже багато червоного. Мені це не подобається. Підзупиняюсь, все, досить. Ми прорвались і дуже, дуже непогано прорвались. Поки що підзупиняюсь. Я дуже багато зараз втратив, дуже багато. У мене тепер втрати 1,3 мільйона об Америку, коли в них 1 мільйон об мене. Бо це була жахлива ідея, чесно кажучи. Так, ми, типу, воно того не коштувало те, як ми прорвались, і те, скільки ми втратили на це. Навіть враховуючи те, що навколо, наприклад, Вашингтона я взагалі не прорвався. Навіть враховуючи те, що ми поруч з Чикаго, Детройт недалеко і так далі, це все одно воно того не коштувало. Враховуючи те, що атакуючи власноруч, я куди ефективніше можу атакувати. Але це більше реального часу займе. Тому що всі наступи власноруч прокидувати це просто-напросто довго. Так, і тут же рельєф не такий приємний починається. Яким дивом вони мене звідси відбивають? Просто дивлюся з деяких позицій, вони мене прям дивом відбивають. Є дослідження, що? Радіо. Так, бо в нас тут проблеми з постачанням, і це рівнини. Це так само, як нам легко їх з рівнин відбивати, так і мені. Так і ним легко. Так і їм легко мене відбивати з рівнин. Це взаємно.
Взаємно невигідно знаходитись в рівнинах, що їм, що мені. Але я їх більше відбиваю, ніж вони мене. Окей. Цю провінцію поки що їм залишу. Вони прям дуже сильно за неї тримаються чомусь. Це через те, що це аеродром? Є. Ось тут через гори. Поруч з Вашингтоном тут гори, і тут складно. Складно лізти вперед. Ну, загалом щось ми туго почали йти. Дуже складно щось все почалось. Напевно, вони встигли підвести вже побільше дивізії. Ну, слухайте, я встиг швидко розібрати їх величезну кількість їх територій, що тепер їх вже нічого не врятує. Ну, їх буквально вже нічого не врятує. В той час, як я розширяюсь, я навіть... О, все, доінтегровую останні землі. Далі можна вже... А я... Да, антиамериканська пропаганда взяв. На, ще два військових заводи. Це мені дуже допоможе, ці два військові заводи, звісно. Ну, в піхотки мені лишилось тільки виробництво покращити. Далі човники. Ну, ППО легка атака. І авіація. Ну, останнє, що можна взяти авіація, все. Блін, я не сильно розширився. Так, ми пробіжались по США, але я чомусь розраховував, що ми за цю серію більше зробимо. Я думав, ми чомусь вже капнули всю Північну Америку. Але це логічно, що вони за цей час встигли підвести війська. Я збільшив їм витрати. Блін, я втратив об США занадто багато, 1,6 мільйона. Я не міг дозволити собі такі втрати, чесно кажучи. Сюди проб'ємось. Тут просто ще річка. Давайте через річку зайду. Через неї складно пройтись. Бачите, вони просто у нас організація вилітає. Коротше, вони тепер мене атакують. Ви ж мене так, вони мене ніде не відіб'ють, не впораються. Тільки виснажать себе, щоб я атакував. Якщо ви шукаєте ще гру, в якій ви зможете пограти за Аргентину, то ви це зможете зробити по посиланню в описі, придбавши мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, загалом, на жаль, поки що дякую вам всім за перегляд. Ми прям дуже мало чого зробили, прям жахливо мало зробили. Але дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!